Активно подорожувати я почала трошки більше ніж 2 роки тому, і за цей час на моєму рахунку 19 країн. І починала я подорожувати, коли в мене майже взагалі не було бюджету на ті подорожі, але було сильне бажання. І тому за цей час я назбирала декілька лайфхаків, які допомагають бюджетно подорожувати, бачити світ і взагалі зараз розкажу про свої якісь корисні поради, які стосуються подорожей. Усім привіт! Я Марія, взагалі я тренерка і спеціалістка зі свідомого руху, і на цьому каналі ми зазвичай говоримо про естетику та здоров'я тіла. Тому кому цікава тема постави, здоров'я спини, фігури, то заходьте на канал, теж буду вас рада там бачити. Але сьогодні ми в спортивній формі, але не в залі, а в аеропорту. У мене затримка рейсу, і тому в мене є час записати для вас відео про подорожі. Не дуже типово для каналу, але сподіваюсь, в мене є аудиторія, яка цим цікавиться, і вам буде корисно. Для початку розкажу про пошук, покупку квитків і взагалі дорогу, бо це така наймоя улюбленіша тема. Я дуже люблю підбирати квитки в подорожі, не тільки собі, а й там друзям. І я бачу, що часто люди не знають, як можна спробувати ще пошукати квитки в якісь різні цікаві напрямки, і тому я часто їм допомагаю. Хочу вам зараз поділитися кількома своїми спостереженнями, порадами, як можна робити це ефективніше. Отже, по-перше, я ніколи не дивлюсь квитки туди-назад. Коли я жила в Польщі, мені було взагалі дуже зручно приїжджати і виїжджати з різних місць. Тобто там не такі великі відстані, не такі дорогі потяги, і я могла дивитися квитки, наприклад, туди летіти з Вроцлава, назад летіти в Познань. Це було все приблизно однакове по часу, тобто, якщо ви, звичайно ж, маєте там лише 2 дні на те, щоб кудись полетіти, то такі способи вам не підійдуть. Але якщо у вас є трошки більше часу, трошки менше бюджету і бажання щось інше пошукати, можливо, навіть так побачити інші місця, я буду наводити приклади, як такі різні махінації мені дозволяли побачити декілька країн і сильно зекономити при цьому в одній подорожі. Так от, часто буває таке, що квитки туди-назад можуть коштувати дуже багато. Наприклад, туди квиток є там за 15 євро, назад квиток вже за 100 євро. Але якщо подивитись в інше місто, яке буде близенько, плюс додати або Фліксбас, або місцеві колії, то, ну, не Фліксбас, взагалі автобуси будь-які, або місцеві колії, то може вийти значно дешевше. Плюс пересадки на літаки я теж дивлюсь часто не ті, які пропонують компанії, які шукають квитки. Тобто я завжди дивлюсь авіаквитки через Skyscanner, якщо хтось не знає. І часто там є варіанти з пересадками, але можна знайти пересадки крутіші, і які не будуть там по півгодини, просто подивитися, які рейси характерні для цієї місцевості, і потім подивитись, можливо, з вашого міста туди теж є кращі варіанти, ніж вам пропонує ваша пошукова система. Про виліт, тобто я ніколи не шукаю пунктик туди-назад, плюс З цього ж виникає те, що я починаю пошук свій в цьому ж Skyscanner з просто країни. Тобто, наприклад, я брала просто Польща. А зараз, коли я живу в Іспанії, я трошки частіше беру все-таки конкретне місто, з якого хочу вилітати, але тим не менш іноді теж дивлюсь, особливо якщо це якісь великі відстані, тобто не просто по Європі полетіти годинку, а кудись далеко. Але це стосується і місця прильоту. Тобто я шукаю часто, особливо якщо це місце мого призначення, воно якесь невеличке, не дуже популярне, наприклад. Шукаю поруч великі міста, куди можна прилетіти, можу вбити взагалі просто, наприклад, країна Франція, не конкретно Париж, а просто Франція, і може бути таке, що мені буде дешевше долетіти в якесь інше місто або навіть в сусідню країну. В Європі дуже невеличкі відстані. І зараз покажу на прикладах, як я літала в інші країни, коли мені було потрібно, не в ці. І добиралась додатково потягом чи автобусом, і так виходило значно краще. Приклад перший. Колись я летіла в Копенгаген, і туди з Польщі в мене було дуже, щось дуже дешево добратися, щось майже 10 євро. А назад з Копенгагена вже жодних квитків на мої дати не було. І я подивилась, що назад є квитки з яких сусідніх країн, з Швеції були. З Мальмьо, по-моєму, я тоді летіла. І я бачу, що з Копенгагена до Мальмьо доїхати було дуже просто автобусом. Часто, до речі, я робила ще й так, що брала нічні автобуси, наприклад, якщо це відстань трошки більша, от, наприклад, з Фінляндії, з Хельсінкі можна було доїхати в Ригу нічним автобусом, тобто не платити за житло. Як варіант, якщо ви вмієте спати в автобусах, бо я можу заснути будь-де, то це класний варіант, що зекономити на житлі і при цьому дістатися <laughs> в інше місце призначення. І тоді мені от з Хельсінкі було летіти дорого, а з Риги було летіти дешево. Я просто фліксбасом теж за там 15 євро з Хельсінкі доїхала до Риги нічним автобусом. Але про Копенгаген. Виходить, що я знайшла, по-перше, житло дешевше в Мальмі, бо це відносно невелике місто Швеції, непопулярне порівняно з Копенгагеном, де все дуже дорого. Плюс побувала ще діньочок в Швеції. Я люблю такі швидкі трипи, тому мені це заходить. І назад полетіла теж за 10 євро, а не за 100, як могла б летіти з Копенгагену. Тому, виходить, я і зекономила, і ще побачила другу країну. Я була до цього в Швеції, але все одно приємно. Так само, наприклад, мені колись потрібно було в Брюссель в театр. І квитків в Брюссель саме тоді не було, не в Шарлеруа, не в сам Брюссель. І я полетіла в Нідерланди. І з Нідерландів, знову-таки, в Європі дуже невеличкі відстані, до Брюсселю було легко доїхати потягом. І це все виходило дешевше. Так само в ті ж Нідерланди. Навпаки, я колись їхала з Німеччини, тобто мені було легше доїхати спочатку до прикордонної частини Західної Німеччини, По-моєму, це був Дюссельдорф або щось таке. І звідти теж за 2 години там доїхати до мого місця призначення в Нідерландах. Ще схожа цікава історія, і це доказує те, як така навичка шукати квитки дуже допомагає в стресових ситуаціях. Я летіла в Ріо. І, до речі, тут теж про пошук квитків. З Польщі в Ріо було <laughs> дуже напряжно летіти, і пересадок мені нормальних не пропонувало. Я поресерчила, з яких країн частіше літають типу стабільні рейси в Бразилію. І побачила декілька варіантів і зупинилась на Мадриді. І виходить, що мені до Мадриду доїхати, долетіти, плюс з Мадриду полетіти в Ріо було дешевше, ніж всі пересадки, які мені пропонували. Тобто тут просто довелось трошечки заморочитись, 30 хвилин поресерчити. Цікава була дорога назад. Назад в останній день в Ріо я бачу, що в мене переносять рейс, в мене була пересадка в Колумбії, і я мала летіти в Мадрид, з Мадриду в Берлін, і з Берліна вже в Польщу. Тобто там була довга дорога, а мені ставлять запізнення рейсу в Колумбію першого ж, і через це в мене летять всі літаки надалі. І авіакомпанії були різні, тому ніхто нічого не збирався, мені повертати чи пропонувати якісь інші варіанти, а мені вже треба було і на роботу виходити в понеділок, бажано, я б мала прилетіти в неділю. І я так, трошки в паніки, що робити, бо наступний квиток, який я могла взяти з Мадриду, мені здається, я могла до Мадриду нормально долетіти, я не встигала на рейс Мадрид-Берлін. І з Мадриду я могла долетіти в той же день, але вже один квиток коштував 500 євро. А в мене тоді вся дорога коштувала, мені здається, менше, бо в мене всі квитки туди-назад вийшли до 1000. Я, давай дивитись, <laughs> куди можна долетіти з Мадриду і якимсь дивом, просто тому що я вмію шукати квитки, я не панікувала. Я оце о 5 ранку в Ріо, бо там я рано вставала через часові пояси, знаходжу собі, увага, який шлях? Я з Мадриду лечу на Ібіцу. <laughs> Так я ще й побувала на Ібіці. Плюс продовжила собі один день відпустки. На Ібіці ночувала, була один день. З Ібіци мала летіти в інше місто Німеччини, Франкфурт, але там мені потяг все одно виходив, дешевше. І мені вся дорога до Ібіци, ночівля, там їжа на Ібіці, ще один день життя. Доїзд в Німеччину, з Німеччини в Польщу обійшовся дешевше, ніж я би полетіла напряму в Берлін і ще й докупала би квитки потім з Берліну. Отакі дива. Тому я побувала ще й на Ібіці. Це був мій, взагалі, перший острів в Іспанії. На цьому ця дорога ще не завершилась, бо я купила квитки у Франкфурт, і тут моя research-система трошки дала збій, бо коли я приїхала вже в аеропорт, я побачила, що там є рейс на Берлін. Я думаю, на Берлін мені буде значно швидше, ніж на Франкфурт, і я просто за, мені здається, годину до виліту вже там починалась посадка, за це довелося заплатити штраф, а трошки за те, що пізна реєстрація, але тим не менш я не обміняла квитки, а Обміняла потяг, який б мав їхати з Франкфурту мені в Польщу на Берлін, Польща. Купила квитки в Берлін і в ітогі приїхала на 5 годин раніше додому за ті ж кошти, бо цей штраф покрився тим, що мені потяг з Берліна вийшов дешевший. <laughs> Тому мораль головна, що шукайте. Я так допомагала, наприклад, знайомій купляти квитки, їй треба було у Францію, в невеличке місто на півдні на конференцію. І вона дивилась квитки прямо туди. І, звичайно, вони були дуже дорогі. Але я подивилась, що є поруч, наприклад, поруч була Ніцца, і в ітогі в неї був ще додатковий день в Ніцці, який їй сподобався, і при цьому вона дуже зекономила на квитках. Вона дивилась 300 євро в одну сторону, а я їй знайшла за 100 євро в обидві. <laughs> Тому шукайте, якщо є можливість, по-перше, ну, трошечки вільного часу так набрати, то от в Європі особливо шукайте сусідні країни, сусідні більше міста, місцеві колії залізничні, автобуси. Наприклад, найчастіше я їжджу з фліксбасами тоді. І якщо це дальні напрямки, то шукайте, з якої країни частіше туди літають. Наприклад, от в Латинку більше рейсів було саме от з Португалії, з Іспанії, з Італії, то я вже обирала, куди мені буде легше з Польщі доїхати на той момент. Це таке основне по квитках. По житлу не буду багато чого розказувати, думаю, всі знають про Airbnb. Я частіше беру житло на Airbnb, а не на Booking, там виходить вигідніше через те, що апартаменти, ви можете там готувати і так далі, думаю, це зрозуміло. І з усіх цікавих сервісів я особисто користувалась тільки каучсерфінгом, думаю, хтось чув. І я таким способом подорожувала разів 8 чи 9. І сама, і з друзями. І єдине, що тут хочу сказати, якщо ви вагаєтесь, наважуватись чи ні, то це прикольний досвід. Я знаю, що він не для всіх, але я дуже задоволена усіма своїми досвідами, бо не було негативного. Деякі просто були краще, деякі гірші, але в багатьох випадках я побачила набагато більше, ніж могла б побачити, просто приїхавши. І просто, щоб не було страшно, <laughs> перший раз я їхала з двома подругами, ми були втрьох. Перший раз, мабуть, сама поїхати я б не наважилась, але втрьох було супер. По розвагах теж тут в мене немає багато чого, але хочу сказати, можливо, не всі це знають, бо я не знала цього раніше, що в багатьох країнах Європи, по-перше, є і квитки взагалі на транспорт, і що дуже часто в музеї і в різні розваги квитки не тільки по студентському квитку дешевше, бо, наприклад, в мене немає студентського, тому я думала, що в мене жодних знижок немає, але в багатьох країнах Європи знижки до 26 років. В середньому є десь до 20, є десь до 26, тобто і дуже часто до 26 є знижки, тому, можливо, якщо вам до 26, але ви вже не студент, то можете пошукати. І дуже часто є прям навіть не знижки, а безкоштовні входи для Для молодих людей. І все-таки тренерки на цьому каналі мають бути якісь тренерські поради, і вони стосуються довгих доріг. От, наприклад, зараз я їду додому в Україну, і ця дорога буде тривати більше доби. Думаю, всі розуміють, кому доводиться теж так подорожувати частенько, наскільки це може бути так втомлююче. І що стосується тіла, по-перше, обов'язково ношу вільний одяг. Все, що не притискає широкі лямки, не перетискає мене в ребрах, особливо низ, штани, які будуть максимально вільні, на низькій посадці, м'які, тобто все максимально вільне, м'яке. Щоб у нас не було набряків під час дороги і взагалі могли нормально дихати, і тіло краще функціонувало. Багато своїх відео говорю про вільний одяг. У мене є прямо окремо відео про одяг, про головні пункти, які я сама в своєму житті впроваджую по вибору одежі. Можете пошукати. Також, звичайно ж, класно, якщо у вас є вільне взуття, як мінімум широке. Я ношу прям barefoot анатомічне, але тут воно може не всім підходити, тут залежить, треба з ним обережніше. У мене теж є відео про barefoot, таке можете спробувати подивитися, якщо вам цікава ця тема. Але як мінімум широке взуття, широкі шкарпетки, краще, щоб вони були на кожен пальчик, знову таки, щоб у нас було менше ризиків набряків під час дороги, і ми могли вільно ходити. Я люблю в подорожах багато ходити, тому <laughs> так. І про рух. Думаю, очевидно, що чим довше у нас дорога, тим більше ми будемо сидіти, тим гірше, як мінімум, наша спина себе почуває, взагалі всі суглоби. Їх потрібно обов'язково додатково змащувати, тому майте вільну хвилинку в аеропорту, десь на зупинці, виходьте. Я сама дуже не люблю виходити насправді на зупинках автобусу, але виходжу для того, щоб порухатись. І головне, порухати кожним великим суглобом в усіх площинах, які він дозволяє. Я думаю, що в цій дорозі у мене буде час записати для вас ще відео, можливо, воно вже вийшло, про руханку в дорозі, яку можна виконувати в таких довгих відстанях, при цьому, щоб це не займало там багато місця, багато часу, не виглядало дивним. Тому я думаю, що я його випущу і конкретно вам там покажу. Зараз не буду зупинятись на всіх нюансах. І хочу сказати ще взагалі важливий пункт – це займатися своїм тілом все життя, так? Не тільки в моменті подорожі, коли вже спина болить і треба якось її рятувати, а займатися своєю поставою. Якщо ви регулярно, якісно рухаєтесь, займаєтесь своєю поставою, вона у вас в житті оптимальна, то вам просто менше захочеться в дорозі якось неправильно скрутитись, підкрутити свій куприк, який потім буде боліти, скласти нога на ногу, заломити якось шию. Вам просто це буде незручно, бо ваше тіло звикло до іншого. І тоді після такої дороги, в такій кривій позі, у вас буде менше наслідків, просто вам буде легше взагалі ці дороги переносити.
Тому, друзі, займайтесь поставою, <laughs> якщо ви взагалі не знаєте нічого про цю тему, то в мене дуже вже багато є відео про постави, заходьте на канал, дивіться. А якщо раптом ви шукаєте собі тренера і хочете попрацювати над поставою в форматах курсів або персонально, то я зараз активно працюю з клієнтами, і ви можете подивитись всі пропозиції програм курсу саме для корекції постави, взагалі персональної роботи чи роботи в онлайн-групах. Під цим відео теж залишу посиланнячко на свої програми. В цілому у мене все. Зараз у мене почнеться посадка на вже літак. Якщо у вас теж є якісь класні поради для подорожей за ваш досвід, то, будь ласка, напишіть в коментарях, діліться своїми думками, буду рада все почитати. А так, дякую всім за перегляд. Сподіваюсь, ми ще побачимось на цьому каналі вже на тематичних спортивних відео. До зустрічі!